В ніч на дев'яте березня ворог масово обстріляв Україну, зокрема у Золочівському районі загинуло п'ятеро людей у селі Велика Вільшаниця. Докладніше у сюжеті. Внаслідок обстрілу на Львівщині загинуло п'ятеро людей, окрім чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, якого знайшли під завалами, відомо ще про двох загиблих жінок і двох чоловіків.
Шановні мешканці Львівської області, сьогодні була масована атака по території України. В нашій області тривога тривала понад чотири години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі.
Ракета впала на два житлових будинки. З четвертої ранку працюють рятувальники, мешканці та поліція. Внаслідок удару у будинку розпочалася пожежа, яка знищила три житлові будинки, три автомобілі, гараж і декілька господарських будівель. До проведення робіт від Де Ес Ен Ес залучено двадцять вісім чоловік, особового складу, п'ять одиниць спецтехніки та кінологічний розрахунок. Роботи із розбору конструкцій зруйнованих будинків тривають.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Тож ми закликаємо мешканців не ігнорувати сповіщень повітряної тривоги, берегти себе та своїх близьких. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.